Доброго дня! Вітаю вас на каналі ecoVolyn. Сьогодні ми розповімо, як ми робимо в себе грядки. Так як ми самі великі лінтяї у нас на селі, нам лінь щось робити, виполювати, орати землю. Ми вирішили зробити таким чином. Ми просто по неораній землі, по траві, так, по траві, застеляємо агроволокно, ставимо по ньому наші грядки, міжряддя засипаємо тирсою, стружкою, сосновими гілочками, одним словом мульчуємо, так, щоб воно було придавлювало наше агроволокно, через нього не пробивається ніяка травинка. Це вже маємо досвід з посадкою нашої сунички. Дивіться, як у нас вийшло з нею. Оце за тією же технологією у нас посаджена наша суничка. Ну, тут без грядок, просто по землі, по траві, яка була заввишки вище коліна. Якщо видно, ось що з нею сталося. Це ми в тому році його накрили. Отака от земля під агроволокном. Зверху так само замульчували і посадили суничку. А це ми вирішили зробити так і грядки. Самі грядки ми робимо з привозної землі. Бо у нас земля не дуже добра, не така багата. І вже в цю землю будемо висаджувати наші рослинки. Як бачимо, під самою землею також агроволокно. Чому агроволокно, а не плівка? Ну, тому що агроволокно, по-перше, дихає, пропускає вологу. Через нього дуже добре проходять дрібне корінчики, волоски корінчиків, але не проростає непотрібні рослини знизу. Міжряддя робимо досить широкими, щоб можна було заїхати тачкою, щоб не було з цим проблем. Ширина самих рядочків така, що можна дотягнутися до іншого краю. Тобто з будь-якої точки його можна обробляти.